Микола цілий день прорибалив і нічого не піймав. Повертаючись додому, зайшов до рибного магазину купити декілька коропів. Продавець каже: «Миколо, мені дзвонила ваша дружина і сказала, що сьогодні ви зловили форель». Під знаком 40 кілометрів стоїть даїшник. Повз їде запорожець зі швидкістю 41 кілометр. Даїшник свистить, запорожець зупиняється. З нього вилазить старенький пан. Ви перевищили швидкість. Будете платити штраф, або я заберу права. Але в мене немає грошей. Даїшник забирає права. Раптом повз летить іномарка. Даїшник свистить, іномарка зупиняється. З неї вилазить амбал. Ну, хто свистів? Даїшник мовчить. Старенький пан каже йому: «Віддай права, бо скажу, хто свистів». Перший урок. Діти, давайте перевіримо, чи не забули ви за літо те, що ми вивчили. А ви хто? Кохана, я чув, що косметика дуже подорожчала. Це значить, що ти тепер менше фарбуватимешся? Ні, коханий, це значить, що тепер ти будеш менше їсти. От ходиш музеями сучасного мистецтва, і душа радіє. Виявляється, я в дитинстві не так вже погано малювала.